Я зніму коротенький ролик, не всім буде зрозуміло, але хто в темі, хто цікавиться цією темою, хто вже вникнув трошки, розуміємо, це покази від нашого контролера. Верхня температура це 35 градусів. Ну, це температура радіатора самого контролера. Далі напруга вольти <coughs> фактична. І сет справа бачимо 210, це яку ми встановили обмеження. Тобто тільки напруга буде виростати, шим контролер, ПВМ, бачимо, буде відкриватися більше і просаджувати напругу навантаженням. ТЕН 3 кВт, поле 6 кВт. В день він його не може навантажити, де напруга буде рости, бо замало буде навантаження. Зараз 8:30 ранку, сонечко стабільне, хмар немає, і можна поспостерігати, як впливає ця напруга. Дивіться, знизу у нас пише вольти 210, ми встановлюємо вручну. Зараз ми його змінимо на 220. Тобто це при холодних панелях має наші панелі видати більше на 220 вольтах, тому що ми просили на 210, це коли вже гарячі панелі 210, добре. Дивимося зараз потужність Power 1255. Змінюємо на 220, тобто піднімаємо напругу, і зараз шимка трошки прикриється. Шимка була на 45%, стала 43%. І бачимо, 1293 Вт відразу стало. Тобто приблизно 50 Вт із 6 кВт поля, плюс-мінус. Тобто хтось там мені казав 20-30%. Можете порахувати, що таке. От дивіться, 1300 зараз дає, так? 8:30 ранку, 1300 Вт. Сонце ще на сході, навіть добряче засвічує на північну сторону, а панелі на півдні. 1300 Вт. І змінимо зараз на 210 вольт, так як було знизу, дивимося, міняється. І спостерігаємо, шимка зараз відкриється, зараз 43%. Відкрилася на 46%. І напруга пронизилася до 210, а потужність впала на 1264. Тобто зараз ми не добираємо приблизно ватт 40-50 із 6 кВт поля. Можете порахувати, який це відсоточок. 6000 ділимо на 100, то це буде 60 Вт. Це тільки 1%. Ми не добираємо. Уявляєте? 1% плюс-мінус 1%, не 20-30. Не вірте коментаторам, які просто пишуть, що йому так здається, чи йому так приснилося. 10%. Дивимося, зараз ще ми знову піднімемо напругу. Ну, вдень вже воно буде мінятися, ця точка, залежно від напруги, але плюс-мінус Дивимося, давайте ще раз дамо 220 вольт і дивимося, тому що 220 вольт саме оптимально при холодних панельках. 1286, бачимо, стало 328. 28 і там ще було 24, ну, 50, навіть 60 Вт, навіть менше відсотка. Тобто один відсоточок можна знехтувати. Хтось каже: "Ой, якби у вас контролер був MPPT, ви там могли б хто наскільки добрати". Цей контролер вибирає майже все. Дивіться, 300, 341 Вт. Робимо 210 вольт. Міняємо. Бачимо зараз сет 220. Міняємо на 210, шимочка відкриється більше. 340, 1340 Вт зараз. І стало 96. Ну, 45 Вт, 50, 60 Вт, 70 Вт. Тобто досить несуттєво.